Підготовка бікса з матеріалом до стерилізації. Медсестра відкриває стерилізаційні отвори та кришку бікса. Зволожує марлеву серветку дев'яносто шести процентним етиловим спиртом і протирає нею дно бікса, стінки та його кришку. Застеляє бікс простирадлом так, щоб його вільні краї звисали з країв бікса. Матеріал для стерилізації вкладає нещільно і так, щоб його можна було легко взяти, не порушуючи стерильності. Поміж матеріалом кладе індикатор стерильності. Краями простирадла загортає вкладений матеріал, зверху кладе ще один індикатор. Закриває бікс на замки. Прикріплює бірку, на якій вказує вид укладки та своє прізвище.